Мені 33 і вже пора подумати про пенсію. Я зробила дослідження про те, як формується пенсія у Німеччині, чи може український біженець розраховувати на пенсію у Німеччині і чи враховується український стаж до пенсійного стажу у Німеччині. Сьогодні про це. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. На цьому каналі дуже багато корисної інформації про життя у Німеччині, про інтеграцію у Німеччині, про виплати у Німеччині, взагалі про те, як найкраще жити у Німеччині і що для цього треба робити. Так що підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі, щоб це відео потрапляло в рекомендації і щоб просувався український контент. Перш ніж я перейду до самого опису, я хочу сказати, що німецька пенсійна система така ж непроста, як в принципі все у Німеччині. Мені довелось витратити такий нормальний кусочок часу, щоб ось це все зрозуміти хоча б для себе, як це працює, що для цього треба зробити. Я вам розкажу тільки про державну пенсію, тобто ось цю базову, тому що там ще є ось такі якісь гілочки, які також можуть бути враховані в вашу пенсію, але сьогоднішня тема відео саме про базову державну німецьку пенсію. Ставте вподобайку і ми починаємо. В першу чергу давайте розберемося з основними принципами. Типи пенсії. У Німеччині існують різні типи пенсії, які гарантують підтримку під час старості. Державна пенсія є основним джерелом пенсійних виплат і надається усім громадянам, які мають достатній трудовий стаж. Приватні пенсійні програми, які підтримуються роботодавцями чи державою, дозволяють додатково забезпечити фінансову стабільність під час пенсії. Ці програми можуть бути індивідуальними або груповими і дають можливість внести додаткові внески на пенсійний рахунок. Але сьогодні саме про державну пенсію. Умови отримання державної пенсії. Для того, щоб отримувати державну пенсію у Німеччині, необхідно мати мінімальний стаж роботи принаймні 5 років. Цей стаж може бути накопичений у різних сферах, включаючи роботу за наймом, догляд за дітьми або інвалідами. Ця вимога спрощує доступ до пенсійних виплат тим, хто працював протягом значної частини свого життя. Додаткові програми. Багато німців шукають додаткові програми пенсійного забезпечення, щоб забезпечити собі більш комфортну старість. Ці програми можуть включати в себе приватні пенсійні фонди, інвестиційні плани або страхові продукти. Вони дозволяють громадянам збільшити свої пенсійні накопичення та забезпечити додаткове джерело доходу після виходу на пенсію. Якщо вам цікаво більше дізнатися про це, дайте мені знати в коментарях, я зроблю дослідження цієї теми. Тепер про особливості пенсійної системи у Німеччині.
Уніфікований пенсійний вік. У Німеччині існує однаковий вік виходу на пенсію для всіх громадян. Це 67 років. Це означає, що незалежно від того, чоловік ви або жінка, який був ваш професійний шлях або статус, ви можете виходити на пенсію у тому ж віці. Це спрощує процес планування пенсії та робить систему більш справедливою для всіх громадян. Мінімальний стаж. Для отримання пенсійних виплат у Німеччині необхідно мати мінімальний стаж роботи принаймні 5 років. Цей період може бути накопичений не лише у сфері роботи за наймом, а й в волонтерстві, догляду за дітьми або старшими членами сім'ї. Такий підхід враховує різні ситуації життя та дозволяє більш широкому колу людей мати доступ до пенсійних виплат. Тобто, наприклад, якщо ви 10 років були у декреті, бо у вас четверо дітей, то ці 10 років будуть зараховані до пенсійного стажу. Наступне. Немає гарантованої мінімальної пенсії, як в Україні. У Німеччині відсутня гарантована мінімальна пенсія для тих, хто не працював протягом 5 років, щонайменше 5 років, да? Проте уряд надає соціальну допомогу на рівні прожиткового мінімуму для тих, хто не має достатніх внесків. Це забезпечує мінімальний рівень життя для всіх громадян незалежно від їхнього трудового стажу. На 2024 рік ця сума 563 євро на одну людину. Як обчислюються пенсії? Обчислення пенсій в Німеччині базується на системі пенсійних балів. Кожен отримує пенсійні бали за роботу, які впливають на розмір майбутніх виплат. Я далі у відео покажу калькулятор розрахунку пенсії. Чим більше років працює людина, тим більше балів вона отримує. Ці бали визначаються на основі заробітної плати та тривалості робочого стажу. Пенсійна вартість балу у Німеччині вартість одного пенсійного балу становить 37 євро 60 центів, але ця сума зросте до 39 євро 32 центів вже у 2025 році. Це означає, що чим більше балів накопичено, тим більша пенсія. Ця вартість пенсійного балу періодично переглядається та коригується залежно від інфляції та інших факторів. Розмір пенсії. Пенсія обчислюється як сума накопичених балів, помножена на їх вартість. Це визначає розмір місячних виплат у старості. Іншими словами, чим більше років працювала особа та чим вища її заробітна плата, тим більша буде її пенсія. Така система сприяє справедливому розподілу пенсійних виплат відповідно до трудового внеску кожного громадянина. І наостанок давайте поговоримо про допомогу держави, якщо у вас За вашим трудовим стажем виходить мізерна пенсія, наприклад, 200 євро. Мінімальний рівень пенсії може бути недостатнім для забезпечення достойного життя, тому держава надає допомогу на рівні прожиткового мінімуму. Це означає, що пенсіонери, чиї пенсійні виплати нижче за мінімальний рівень, отримують додаткову підтримку від держави для покриття базових витрат на життя. Крім того, система пенсійного забезпечення включає в себе інші випадки отримання пенсії, крім досягнення пенсійного віку. Наприклад, пенсію можна отримати при втраті роботи, догляді за дітьми або хворим членом сім'ї. Це робить систему більш гнучкою та соціально орієнтованою, дозволяючи підтримувати тих, хто потребує допомоги в складних ситуаціях. Державна допомога надається на умовах, якщо особа має підтверджену потребу та відповідає встановленим критеріям. Це включає перевірку доходів, майнового статусу та інших факторів, які впливають на пенсійну підтримку. Державна допомога є важливим механізмом соціального захисту, що забезпечує, що ніхто не залишиться без необхідної підтримки в старості чи в інших складних ситуаціях. Щодо іноземців, які проживають у Німеччині, вони також можуть отримувати пенсію. Наприклад, ми говоримо про українців, які мають право на проживання в Німеччині та працювали та сплачували страхові внески на протязі мінімум 5 років, можуть отримувати державну пенсію за умови дотримання всіх встановлених правил. Також українці можуть використовувати додаткові пенсійні програми або мати право на державну допомогу у випадку потреби. І наостанок, чи враховується український стаж для отримання німецької пенсії? Громадяни Європейського Союзу та інших країн, з якими Німеччина уклала угоду про соціальне забезпечення під час обрахунку мінімального страхового стажу для отримання пенсії в Німеччині, можуть додавати періоди роботи в інших країнах. Водночас Україна не входить до цього переліку і не має ратифікованої угоди про соціальне забезпечення. Але може це буде у майбутньому, хто знає. Отже, період трудового стажу, який біженець мав в Україні, не враховуватиметься в мінімальному страховому стажі для оформлення пенсії в Німеччині. Не вийде також отримати німецьку пенсію в тому разі, якщо український пенсіонер уже отримує пенсію в Україні. А тепер давайте перейдемо до пенсійного калькулятора і пограємося трохи з числами. Тож, існує два калькулятори для розрахунку пенсії. Це перший розрахунок самих цих балів і інше вже на основі цих балів розрахунок вашої Пенсії. Тож давайте подивимося. Перше, давайте розрахуємо пенсійний бал і подивимося, які пункти включають в розрахунок пенсійних балів. Перше, це федеральна територія. Тобто ви знаходитесь на сході чи на заході. Я на сході, наприклад. Також стаж роботи за пенсію. Скільки років я працювала, нехай це буде 10 років, як тут вказано. Середньорічний валовий дохід. Тут дуже цікаво. У східній Німеччині він менший, наприклад, на сьогоднішній рік це якраз 32 тисячі євро бруто, на заході Німеччині це 36 тисяч євро бруто. Далі, робота на державній або військовій службі. Це додаються бали, якщо у вас таке було. Професійне навчання до 25 років, наприклад, університет, Ausbildung тощо. Діти здобули освіту до 92-го року, наприклад, якщо у вас були діти, якщо ви виховували дітей якийсь там період часу, скільки ось дітей. І чи отримував я допомогу по безробіттю. Час, протягом якого я отримав допомогу по безробіттю, також зараховується до пенсійних балів. Це саме не Hartz 4, а Allgemein, тобто коли ви, от якщо у вас там, наприклад, звільнили, ви йдете на Arbeitsagentur, не Джобцентр. Ось цей час також зараховується в пенсійний стаж. Обчислити. І так, розрахунок на 10 років пенсійного стажу із середньорічною валовим доходом це складає 7,42 бали. І тепер ми беремо ці 7,42 бали і йдемо в калькулятор розрахунку саме розміру пенсії. І сюди ми вже вносимо, що ви хочете обчислити без пенсійної інформації з довідкою про пенсію. Давайте без пенсійної інформації. І пенсійні бали ми вводимо 7,42, які ми розрахували на минулому калькуляторі. 7,42 в нас є балів. Рік вашого народження, давайте я вкажу свій. Федеральна територія, нехай схід, як і було. Стандартний пенсійний вік, пенсія за віком, нехай буде пенсія за віком. Річний бруто все також залишаємо, річна надбавка до заробітної плати, тобто ми можемо прорахувати приблизно відсоток інфляції по заробітній платі, тобто на який процент буде збільшуватися заробітна плата щорічно. Якщо ви не знали, то ви в Німеччині можете щорічно просити надбавку до вашої заробітної плати до 5%, це закладено взагалі у вашому контракті, а там вже як і домовитись. Так от, наприклад, тут пропонується 2%. Рівень інфляції загальноекономічної 1,84, це плюс-мінус, і коригування пенсії Це наскільки має зростати розмір пенсії в майбутньому. Ми робимо приблизний розрахунок в базовому обчислювальних даних, які тут вказані. Натискаю «Обчислити». Якщо я піду на пенсію в 67 років, з моїм пенсійним стажем 10 років, тобто я наберу 7,42 бали, тоді моя пенсія на рівні 67 років буде складати 2495 євро. Але ми не знаємо, що буде там через цей період часу, коли мені буде 67, да, і скільки то 2495 євро, то буде багато чи мало. Плюс це буде оподатковуватися. Звичайно, цей калькулятор дуже умовний. Ви можете просто погратися з числами, або якщо у вас дійсно вже є підґрунтя для того, щоб розраховувати свою пенсію. Але, в принципі, зрозуміти, який принцип розрахунку, які пункти сюди вкладають, можна побачити в цьому калькуляторі. Після 5 років вашого трудового стажу у Німеччині вам також буде щорічно приходити листок про ваше пенсійне відрахування і взагалі про ваш пенсійний статус у Німеччині. Тож поки ви можете просто розібратися в пенсійній системі, що для цього треба робити, знайти гідну роботу і працювати для того, щоб отримувати німецьку пенсію. Я сподіваюся, це відео і хоч якось прояснило вам ситуацію, як розраховується пенсія в Німеччині. В принципі, якщо вам 50 років ви приїхали тільки у Німеччину, то у вас є шанс ще отримати німецьку пенсію, та це буде мінімальна пенсія, але все-таки ви будете мати право жити у Німеччині і вас будуть забезпечувати. Якщо у вас залишились якісь питання, чи хочете додаткове відео про, наприклад, приватне пенсійне страхування або пенсійне страхування від компанії, то дайте мені знати в коментарях. У мене на цьому все. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на мій канал, підтримувати український контент. І побачимось у наступних відео. Чус!